Три можливі сценарії розвитку подій. Сценарій номер один – це переговори і заморожування конфлікту. Ну, це той сценарій, де Захід каже: "Окей, хлопці, давайте сідаємо за стіл переговорів і якось там закінчуємо цю війну". Звучить непогано, але, але по суті це означає поступки з нашого боку. Мовляв, віддайте трошки територій, і на тому й закінчимо. Сценарій номер два – це режим фортеці. Другий варіант – це коли Україну перетворюють на неприпус... неприступну фортецю. Нам просто продовжують надавати зброю, але не для великих наступів, а просто для оборони. Ну і сценарій номер три – це дочекатися проблем в самої Росії. Деякі аналітики вважають, що Росія зіткнеться з такими проблемами, але не пізніше двадцять п'ятого року. Але чи це призведе до